Їх понад 4,5 мільйони. За даними Міністерства соцполітики, понад 110 тисяч вимушених переселенців прихистила Чернівецька область. Туди продовжують прибувати евакуаційні потяги з Донеччини. Як облаштовуються на новому місці та яку допомогу отримують від держави ті, хто змушений був втікати від війни? Побачите у матеріалі Ольги Лучек.
3 роки тому Валентина виїхала з рідного Мирнограда. Там зараз тривають бойові дії, все зруйноване вщент. У цьому гуртожитку жінка мешкає безкоштовно, але вся її пенсія йде на ліки. Здоров'я дуже погіршилося від стресу, на прожиття коштів ледь вистачає.
2000
2000 переселенцям дають.
Вот раньше давали гуманитарную помощь, там, продуктами, химией, а сейчас пока ничего нет.
Раніше давали гуманітарну допомогу продуктами, хімією, а зараз поки нічого не виділяють.
Я инсульт перенесла.
У мене був інсульт, тепер постійно треба ліки приймати, а тут ще інші хвороби додалися.
Вот это надо постоянно таблетки пить. Тут еще другие болячки добавились.
У цьому гуртожитку в місті Вашківці проживає чимало переселенців з окупованих територій. Будинки багатьох із них зруйновані. Олені 53 роки, вона досі шукає роботу. Економити доводиться на всьому.
Люди, які от опинилися в таких маленьких містечках, щоб знайти роботу в них, це дуже важко мого віку. Я ще не пенсіонер. Ось, і мій, наприклад, я тут не можу знайти роботу, бо тут і для місцевих її мало. Розумієте, їздити у Чернівці – це дуже важливо, ну, дуже дорого, а знімати там квартиру – це занадто дорого.
Із 22-го року Чернівецька область прихистила понад 110 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Хто має можливість, той орендує житло. Решта ж намагаються отримати соціальне.
Станом на цей час на Буковині зареєстровано 75 тисяч людей з числа ВПО. В області створили місця тимчасового проживання. Зокрема, облаштовано понад 60 місць тимчасового проживання державної, комунальної та приватної власності. Там передбачено майже 3200 ліжкомісць.
Валентина з Лисичанська, її місто в окупації, батьківську хату рашисти пограбували, там усе знищене. 3 роки жінка мешкає ось у цій маленькій кімнаті гуртожитку. Каже, фінансове забезпечення від держави суттєво скоротилося.
Зараз навіть гуманітарку не дають ніяку. А зимні нам вещи видали. В якому плані вещи? Ну, шили на куртки на нас, кожному пенсіонеру дали. Раніше тут було 70 чоловік, потім всі пороз'їжджали, зараз десь.
Щомісячна сума грошової допомоги від держави для ВПО становить 2 тисячі гривень на дорослу людину та 3 тисячі гривень на дитину або людину з інвалідністю. Віднедавна запрацювала програма субсидій на оренду житла для переселенців, яка передбачає фінансову компенсацію.
Середній розмір субсидії, яка сьогодні видається, це приблизно 4,6 тисяч гривень на одну родину.
Але очевидно, що розмір може сильно варіюватися залежно від того, в якій громаді проживає родина, яка вартість житла, орендного житла в цій родині, скільки членів родини, тому що кількість членів родини напряму впливає на розмір субсидії, адже, наприклад, для родини з двох осіб це може бути маленька однокімнатна квартира, яку ми будемо оплачувати, там площею від 35 квадратних метрів. А для родини з 4 осіб це вже має бути площа суттєво вища, щоб це було хоча б дві кімнати. І це буде площа від 54 квадратів.
Фінансова, да, зменшилася.
Наталія з двома дітьми переїхала з Донецької області.
Спочатку було більше. Зараз, можливо, є, але
Переконана, ця програма ефективно сприяє облаштуванню сімей на новому місці. Адже поки знайдеш роботу, жити якось треба.
допомога, звичайно, така матеріальна зменшилась, та й фінансова, да, зменшилася. Спочатку було більше. Зараз, можливо, є, але більш розраховано на пільгові категорії. Цим людям ще можна отримати якусь допомогу. Звичайним людям, які більш, можуть працевлаштуватися, ті вже не так. Да. Ну і ще ті люди, які з маленькими дітками. Але ж наразі, з працевлаштуванням дуже тяжко.
Люди, що через війну були змушені залишити рідні домівки, сподіваються, що обсяг допомоги від держави все ж із часом зросте. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.